Святкування розпочалося торжественною архієрейською літургією у катедральному соборі Преображення Христового, який освятили у серпні цього року. Митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин та більше шістдесяти священнослужителів разом з владикою Миколаєм співслужили архієрейську літургію. Владику Миколая шанують і поважають далеко за межами Прикарпаття. Його активну духовну та культурно-просвітницьку і громадську позицію, яка об'єднує люд Божий на теренах Коломийсько-Чернівецької єпархії в єдину церкву Христову, високо цінують як парафіяни, так і духовенство.
Я направду радію, що Коломийщина і єпархія отримала такого гарного владику Миколая. Адже ж він е, любить цей край і для нього працює, віддаючи себе і своє здоров'я присвячуючи. І бачимо, як багато владики Миколая е, планів, як багато речей він старається зробити, бо це все робиться направду з великої його любові. Ми надіємося, що він з Божого благословення ще багато-багато прислужиться для добра і єпархії, нашої церкви, а також і для батьківщини нашої України.
По завершенні святої літургії і численному многолітті на адресу духовенства та вірних, особливо іменинників, всіх, хто носить ім'я Михаїл, лунали слова вітань, а особливо для владики Миколая.
Владика Микола Сімкайло, е, постать така визначна, що буде на віка пам'ятатися всім. Бо то, що він зробив уже, уже то, що зробив для Коломиї, що він відкрив, закінчив, відкрив такий е, собор прекрасний, яким пишаються всі люди, коломияни, та й не тільки, весь край наш.
Це символ нашої віри, символ благодійності, збудовані ним храми, збудовані сиротинці ним. Це прояв великої віри в Бога, великого служіння для українського народу.
Владика будівничий Коломиш, ми бачимо прекрасний храм, ми бачимо владики роботу по цілій Коломийщині, по цілій Коломийщині Чернівеччині, що владика наш є найкращий владика, який є на Прикарпатті. Ми йому сьогодні вітаємо з його іменинами, бажаємо йому, щоб він був здоровий, щоб він був щасливий і прославляв завжди наш прикарпатський гарний наш край.
Його вклад у новітню історію нашого краю, нашої Коломиї, Коломийщини, Чернівеччини і, зрештою, всього Прикарпаття є надзвичайно вагомим і сьогодні ще не є належно оцінимим, тому що його праця є безперервною і вона має велике продовження і дуже має величезні ще плани.
На завершення урочистостей владика-ювіляр висловив подяку усім за спільну молитву та щирі слова привітань.
Треба жити і давати примір, світити сонцем Божої правди і справедливості. Це є ціль, це є святий обов'язок кожної людини, яка Призначена Господом Богом для того, щоб йому служити, а єпископ тим паче повинен це робити з любов'ю, шаною, повагою, не дивлячись ні на кого. Будемо жити, будемо Богові дякувати, будемо Бога просити, щоб кожен наш день був плодотворний, гарний, спасительний. Дякую всім за поздоровлення, за вітання. І нехай Господь Бог благословить і наших телеглядачів, щоб вони завжди були добрими, Богу милими, молилися, дякували Богові за кожен день.